Rechts abbiegen auf Metzberger Marktweg.
Was? Was denn das schafft?
Hello і це мій другий весняний влог у цьому році. Скоро ми поїдемо в Тірхайм, в Кьольн. Сподіваємося, нам пощастить і ми заберемо собаку. Два тижні тому ми написали емейл, бо нам сподобалася одна е, собачка. Ми написали емейл, там відповіли, що можна прийти з вівторка по п'ятницю з третьої до п'ятої години прийти, подивитися, обговор... поговорити і там вирішать, дати нам собаку чи ні. Ми подзвонили туди, точніше Франк подзвонив туди, сказав, що сьогодні ми поїдемо подивитися собаку. Ми домовились так би про термін. І ось скоро поїдемо туди, сподіваємося, нам дадуть е, цю собаку. Якщо ні, сподіваюся, ми знайдемо альтернативу та з якоюсь доброю собакою повернемося. Також ми по весняному трохи прикрасили наш комод. Зараз, поки є час, трохи покажу. Також, думаю, на цьому тижні по великодному прикрасимо всю квартиру.
Das sind wir bestimmt erst so um sechs Uhr zu Hause am Ende, oder?
B zweihundertvierundsechzig abzubiegen.
Ähm, vierhundert Euro. Ja, will der haben, wollen wir haben, ja? Für Hunde vier, vierhundert.
Das, das, was, das war's.
Alles Hunde kosten vierhundert Euro.
Das was ihr haben wollt.
Ja, vierhundert.
Alles Hunde, alles Hunde kosten vierhundert Euro, Katze kosten
Ja?
sechshundert Metern leicht rechts
zweihundert Euro.
Ja?
abbiegen auf A.
На жаль, з собакою не вийшло, ми їдемо зараз у Фрешен, щось поїмо і додому. Дуже засмучена, бо я сподівалася, що ми отримаємо собаку.
hundert Metern links abbiegen. Kilometern am Autobahnkreuz sechzehn im Osten zweiten Rechts nutzen, um den Schildern auf A drei Richtung Aachen, A vier zu folgen.
Prost, liebe Papa.
Prost. Prost, Kinder.
Ja, Prost.
So zusammen, alle drei zusammen so. Und dann Video.
Ja, ja.
Ja. <laughs> Und? Wie schmeckt?
Papa, liebe Papa, liebe So, щойно повернулася додому, Франк пішов поспати перед нічною зміною.
Ja. Marken, ja.
Марію, ту собаку, яку ми хотіли, ми не можемо взяти, тому що сказали, що ця собака може, можна тільки взяти тільки з іншою собакою, бо собаку без іншої собаки не може, та вона всього боїться, ця собака. А інші, котрі нам е, сподобалися, сказали, одні сказали, що один працівник сказав, що повинна е, постійно туди їздити, гуляти, а у Франка часу немає. Я також я не можу туди одна їздити, бо туди без машини не доїдеш. А інший працівник, е, там головний шеф, е, сказав, що цю собаку, яку ми хотіли б взяти, вже інші люди заберуть. І там був невеликий вибір собак. Тому я дуже засмучилась. Франк спеціально ж зберіг гроші на все. Я дуже засмучена була. Потім ми поїхали у Фрешені в турецький ресторан, наш улюблений турецький ресторан Далма, де і святкували і весілля, день народження, і там смачно поїли. У мене трохи настрій покращився, бо, незважаючи на те, що собаку не вийшла, ми добре провели час з Liebe Papa та з Франком.
Швидка телепортація в наступний день. Я ще не поснідала і зараз буду пити вітаміни. Франк не снідав, лише пив каву та з'їв один банан, але він сказав, що все одно скоро будемо обідати. Ми пізно встали. Зо... І я сьогодні замість спорту на вулиці зробила на фітболі, руханку на фітболі та з колючим м'ячем, тому що зараз знову е, температура низька, ну як низька, в день вісім градусів, а вранці мінус один, один градус. Це для мене не температура для пробіжок та для скакалки на вулиці. Я люблю займатися на вулиці спортом, коли, коли, коли навіть вранці плюсова температура, все добре, такий весняно-літній вайб, тоді я займаюся на вулиці. А сьогодні, на жаль, з вчорашнього дня похолодало і весь тиждень буде холодним. Подивимося, як наступний тиждень. І сьогодні в нас планів скупитися в Хіті. На сьогодні, щоб водичку купити, а ще ми домовилися, що з Інною завтра будемо готувати щось на мультиварці разом, тому треба брати якийсь рецепт та купити інгредієнти для цього. Зараз на фоні посудомойка в нас. Ще треба помити кухонний, пару кухонних шафів треба помити, також пропилососити, і ми хочемо ще випрати речі. А перед цим я доп'ю свої вітаміни, прийму душ і буду збиратися. Прийшли додому, зараз рубрика розпаковка покупочок. Це з Кіку труси, на труси, шкарпетки та футболка для Франка.
Тепер з, тепер з хіту. Салат айсберг, крем для зубів для Франка, молоко у такій маленькій коробочці, тік-так з апельсином та з м'ятою, жасміновий чай, гель для душу для Франка, сендвічі з яйцем для Франка, масло, петрушка на завтра, цукіні на завтра, помідорки черрі, огірок, печиво для Франка, чай з лавандою, салат айсберг. Зараз буде друга партія розпаковок. Частина розпаковок покупочок. Картопля, молоко, червона рибка, рибка інша така хрустка для Франка, а це рибка для мене. Е, гриби. Ой, енерджі для Франка, сир якийсь Франк взяв, е, білий сир з травами, е, при, набір, набір бритви, жасміновий чай. Чи я вже казала про це? Приступаємо до приготування обіду.
Was war das da, Schatzi?
Вас?
Müssen. Mhm. Liebe
Ja, guten Appetit.
Danke.
Інна написала, що приїде трохи пізніше. Я поки винесла сміття та запустила пральну машину. Блин, что на камере не видно.
Вот сюда, вот сюда. Вон они, смотри, красиво, два, две стоят рядом.
Да, да, я немного засняла, да. Сейчас.
Мгм.
Прям видно, как прыгает немного на камере. Они мелкие на камере, но видно, как прыгают.
Я тоже не видела так, чтобы вот они, они же видела, чуть ли не подрались. <coughs> Или это они заигрывали друг друга.
Это білочка. Wie schmeckt Hase? Щойно посадила Інну на автобус та пішла додому. Я вже вдома. Сьогодні була чудова друга половина дня. Спочатку погуляла з Інною в парку, потім готувала з мультиваркою картоплю з грибами, з грибами та петрушкою. Та ще випили ми з Інною шампанське. Інна принесла з собою шампанське. Був чудовий вечір. Я не всі, не всі моменти зустрічі з Інною засняла, але й деякі моменти засняла. Так вечір минув непомітно і цікаво, і затишно. Побільше б таких вилазок. Noch spazieren.
Wir müssen also um ein paar Preise sagt sie.
Mhm.
Jetzt hoch, ne? Musst du runtergehen?
Ja.
Ja, und er wird dann nach Hause.
Komm mal her. Na du. Hallo.
Wenn ich fünfhundert Euro nicht jetzt wieder kriege, gebe ich dafür Sabine zweihundert an.
Ja.
So hat der Hund gleich ähm, abgeholt hat. Komm her, okay.
Leuchte dieses Berg.
Muss ich einen alten Lappen suchen, richtig durchputzen. Da kann man das nur was warten schätzen für den Hund, ne?
Ja.
Bisschen, ähm, bisschen besser Hund sein.
Aber nächstes Mal wie, wie ein bisschen altes, ein bisschen altes, welche weiß, was ist das Toilette und
Ja. Nee, wie gesagt, da ist der Wort hat, das ist was, ja. Bisschen was.
Wo ich schon Putzsachen herkriege.
Швидка телепортація в неділю. Вчора ввечері ми отримали собаку Хаскі один рік, але змушені були сьогодні повернути цю собаку до господарів. Так собака виглядає мило, вона не гавкає, вона теж любить обійми, але, але вона робить свої справи в квартирі, тобто вона не привучена до туалету. Коли ми гуляємо в парку, вона не розуміє, що треба просто гуляти та ще робити свої справи. Там вона в парку хоче лише там ловити пташок, щось з'їсти. Також ця собака стрибає постійно на стіл, хоче гризти постійно. Також ми сьогодні не снідали через собаку, лише каву попили, щоб Франк зробив каву, мені довелося тримати собаку на руках. Також ця собака не хоче по нашим ступенькам подиматися, хоча ми живемо лише на другому поверсі. І Франк скав на руках, тому я ще не снідавши, не прийнявши душ. Але, але це був досвід, і все одно трохи прогулятися з собакою було добре. Надалі ми будемо шукати іншу собаку, будемо не першу собаку, яка сподобається. Також будемо брати собаку, котра трохи старше, п'ять років, котра привчена до туалету в парку. Зараз Франк прийме душ, потім я прийму душ, зберуся, почищу зуби і йдемо на день народження нашої знайомої Сабіни. День народження в неї був вчора, але святкувати будемо сьогодні. На день народження ми подаруємо це такий подарунковий чи бокс, чи як назвати, смаркавта, там цукерки Мерсі та два рушника. На цьому мій блог завершується. Знімати у Сабіни я не буду, тому що вона не любить, коли її фотографують.
Тому, коли я сфотографувала один раз в ресторані страву, вона попросила, щоб її фото нікуди я не виставляла. Тому з повагою до її кордонів я не буду там знімати. Може, я зроблю пару фотів, але без її обличчя. Тож, бажаю вам гарного весняного дня, гарного початку тижня. Bye-bye, чус, до наступних відео.